Ранкове сонце не спішиться підійматись, комусь вставати, а комусь лягати спати. А ти гуляєш з друзями по місту. Прийшов твій час прощатися з дитинством. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч. Останній раз, останній вальс, останній раз.
Пройшли роки, багато чи мало. Сюди нас привели колись за ручку мами з букетами і нотами новенькими. Боялись ми всього, бо ще були маленькими.
Вчили нас на інструментах грати, розказували нам, де ля, де мі. По нотах чисто вчили нас співати, щоб грамотними ми росли людьми.
Ми будемо за вами сумувати. За ці роки ми полюбили вас. Ви вчили нас прекрасно цінувати, Вкраїну музику вели за руку нас.
Прийдуть до вас нові маленькі дітки. Ви їх так само будете навчати. Та в перші дні, ми впевнені у цьому, нам дуже буде вас не вистачать.
Ні, ми не розстанемось ніколи, бо музика з'єднала нам серця. Я щиро дякую тобі, музична школа, а також вдячний вам, учителя. Ви світ прекрасний для душі відкрили, навчили грати, слухати, сприймати, пізнати шедеври ті, що класики створили, навчили мене моя друга мати. Галина Олександрівна, дозвольте за ваші клопоти, науку і піклування сказати дякую всім серцем та душею. Ми всі ще стрінемось, як тільки мир настане.
Дякую нашим вчителям за допомогу, безмежне терпіння, за віру в наш успіх, за добрі слова.
Дякуємо всім викладачам за ваше терпіння, допомогу і підтримку. Щастя ми бажаємо вам, радісних подій, цікавих позитивних життєвих відкриттів.
Випускник. Це звучить гордо. Випускник – це значить, ти готов продовжувати свій шлях по життю. Згадуючи роки, що ми з вами пройшли поруч, хочу сказати. Так, в нас були й злети, і падіння, і перемоги, і розочарування. Але разом з вашими викладачами ви змогли впоратися з усіма творами та складними моментами, з важливими конкурсами та навіть іспитами. Ви молодці! Удачі вам, сонце впевненості та твердої наполегливості на своєму. А ми, викладачі, завжди будемо поруч та допомагати вам. Ми вас любимо, ми вами пишаємось, і ми щиро бажаємо, щоб всі ваші мрії стали реальністю. Нехай ваш подальший шлях буде доброю, щасливою дорогою до успіху. Нехай у вашому житті буде багато радості, любові та можливостей. Приймайте випробування з гордо піднятою головою і ніколи не опускайте руки. Як би не було важко, в який момент, пам'ятайте мудрі слова. Навіть після сильного дощу з'являється красива веселка. Життя складається не тільки з радісних моментів, але ми бажаємо вам щасливого життя, в якому переважатиме мир, веселощі та впевненість у завтрашньому дні.
Бажаю, діти, вам високого польоту, здоров'я, щастя, успіхів в житті. Чекають вас нескорені висоти і випробування різні на путі. Не бійтеся, рушайте в путь сміливо й дитинну щирість душ не розгубіть. І пам'ятайте, що життя – це диво, тому його шануйте й бережіть.
Дорогі випускники, чудові, талановиті, незвичайні, самі найкращі, активні учасники концертів, міжнародних, всеукраїнських, обласних конкурсів. Скільки зіграно за всі ці роки, скільки прослухано, скільки переосмислено. А я пам'ятаю той день і час, коли вперше ви прийшли в мій клас, коли на стільчик вперше сіли і ніжки до підлоги діставатись не хотіли.
Коли ви першу клавішу нажали, коли ви першу нотку проспівали, навік залишаться в мені дитячі ваші голоси. І ось настав же час, і ви закінчили останній клас. Нехай музика завжди залишається в ваших серцях і допомагає вам у житті. І я переконана, що саме так воно і буде. Велика вдячність батькам, які підтримували вас у навчанні, раділи вашим перемогам, допомагали долати всі труднощі. Велике дякую.
Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости.